Це кадри з Часового Яру на Донеччині, яке щодня обстрілюють росіяни. У місті не видно жодної вцілілої будівлі. Із дванадцяти тисяч людей, які жили тут до війни, залишилось кілька сотень. Часів Яр зараз ціль номер один для росіян, вважають в Інституті вивчення війни.
Northern part of Donetsk Oblast is operationally significant. Um, as I'm sure you know, uh, Sloviansk, Kramatorsk, uh, Druzhkivka, Konstantinivka, those are large, like we call them fortress cities, because they're, they're well fortified.
Північна частина Донецької області має оперативне значення. Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка і Константинівка – це, як ми їх називаємо, міста-фортеці, тому що вони добре укріплені.
They're all connected together like a chain, like links of a chain together in close geometric uh, proximity, and they're very, very defensible.
Усі вони з'єднані як ланки одного ланцюга. Вони знаходяться у безпосередній географічній близькості і їх зручно захищати.
Ukrainians were able to use Bakhmut for a long time to, you know, significantly attrit the Russian military and bleed their combat power.
Але якщо росіянам вдасться захопити Часів Яр у найближчі тижні, це потенційно може відкрити небезпечний сценарій. Росіяни спробують пробитись крізь невеликий шов, який з'єднує Константинівку і Дружківку, і таким чином розколять лінію захисту.
Each of these cities are almost twice, if not larger than twice as big as Bakhmut. If the Russians manage to seize Chasiv Yar,
Від часу схвалення нової допомоги Україні Конгресом США та надсилання першого в рамках цієї допомоги пакету озброєння минуло два тижні. Увесь цей час росіяни продовжують наступати на Донеччині. Коли ж зрештою чекати результату допомоги на фронті? Самі конгресмени визнають, схвалили фінансування надто пізно.
I've been briefed that they're working as quickly as possible to get to the aid to the front lines.
Мене поінформували, що вони працюють якомога швидше, щоб доставити допомогу на передову.
Uh, we should have done this months and months ago, as I was saying as it happened.
Ми повинні були зробити це кілька місяців тому, і я казав про це багато разів.
Didn't take place. We need to make sure we people remember just how important this conflict is.
На жаль, цього не відбулось. Тож наразі я просто сподіваюся, що ця допомога надійде якомога швидше.
Same reasons we fought in the Second World War, same reasons we formed.
I would like to have seen this done a lot faster. The, the, the question I
Я хотів би, щоб це відбулось набагато швидше.
Secretary,
Це запитання, яке я постійно задаю держсекретарю, міністру оборони та усім іншим.
why don't we get this fast? Slow running aid to Ukraine is
Чому ми не можемо передати це якомога швидше?
what we're trying to achieve as a country, facility and people forget people are dying over being kidnapped.
Повільна допомога Україні є катастрофічною для її народу і для наших цілей як країни, яка підтримує своїх друзів.
Із повітря зараз найвразливішим для російських ударів є місто Харків. Керовані авіаційні бомби мало не щодня знищують інфраструктуру найбільшого на сході міста України. Харків могли б захистити додаткові засоби П П О, яких гостро не вистачає, кажуть експерти.
Assistance package by the U S can only partly help with that.
Нова допомога США може лише частково зарадити цьому, тому що системи протиповітряної оборони, радари, ракети для протиповітряної оборони – це дефіцитний ресурс, і Росія намагатиметься це використати.
Uh, air defense systems, radars, air defense ammunition are scarce resource, and Russia will try to exploit this. And of course, sixty-one billion sounds like a lot, but if you look into the details of this, many of us
І, звісно, шістдесят один мільярд звучить як велика сума, але якщо розібратись в деталях, то багато боєприпасів і обладнання, яке потрібні Україні на цьому етапі війни, дуже дорогі. Одразу виникає питання, що відбуватиметься після цього, як може продовжуватися структурна підтримка.
there is immediately the question, what is happening after this? How the structural support can continue.
На думку Ніко Ланге, дослідника Центру аналізу європейської політики СЕПА, західні союзники з незрозумілих йому причин просто тримають на складах озброєння, яке мало би бути вже в Україні.
Why is Spain sitting on Of tanks and air defense systems. Once uh, uh,
Чому Іспанія сидить на сотнях танків і системах П П О?
do they want to use it?
Проти кого вони хочуть це використати?
Uh, if, if Russia is allowed to go uh, in the direction of Spain, I think we have other problems.
Якщо Росії дозволять просуватися в напрямку Іспанії, то ми матимемо справу із зовсім іншими проблемами.
So, uh, uh, Greece, uh, other countries that have lots of military equipment.
Греція, інші країни, які мають багато військового обладнання, якщо вони будуть просто дивитися одне на одну та казати, що було б чудово, якщо хтось зробив би більше, це не допоможе.
Um, I mean, just look at other in Europe and say it would be great if somebody would do more.
Я думаю, що ми бачимо відсутність політичного лідерства.
That a lack of political leadership.
Ще одна проблема, яка не дає Україні можливості повноцінно захищатись, як вважають експерти, це зобов'язання Києва не використовувати західну зброю для ураження об'єктів на території Росії.
Kharkiv City is about forty kilometers from the international border with Belgorod Oblast.
Харків розташований приблизно за сорок кілометрів від кордону з Білгородською областю.
Uh, the Russian glide bombs have a range, they vary, but they have a range of about forty to sixty kilometers.
Російські авіабомби мають різний радіус дії, приблизно від сорока до шістдесяти кілометрів.
That means that Russian aircraft can strike Kharkiv with glide bombs infinitely without ever leaving the safe space and sanctuary that is Russia's international uh, airspace.
Тобто російські літаки можуть завдавати ударів по Харкову бомбами нескінченно, не покидаючи міжнародний повітряний простір Росії. Тобто навіть якщо в Україні є достатньо патріотів, вона має чекати, поки літак чи бомба перетнуть кордон.
So what does that mean? It means that, so it's not just the numbers, it is the numbers, but there's also the policy.
Ми повинні дати українцям зелене світло, можливість завдавати удари по легітимних цілях на землі, а також у повітряному просторі Росії, щоб захистити міста України.
And um, I think we should enable, we should give the Ukrainians the green light to be able to strike legitimate legal targets, include, like I said, on the ground, but also in the airspace uh, to protect Ukraine's cities.
Таке ж обмеження не дає Україні в повній мірі використовувати далекобійні ракети «Атакамс», які віднедавна постачають Сполучені Штати. З їх допомогою можна було б знищувати російські логістичні хаби та штаби в прикордонних областях Р Ф, каже Джордж Барос, експерт Інституту вивчення війни.
If you take a look at conservatively, just the hundred seventy kilometer buffer from where the Ukrainian front line of trenches is, you draw that into Belgorod, Kursk, uh, and then also into uh, Rostov-on-Don, Voronezh, you get well over two hundred thousand, uh, pardon me, two hundred square kilometers of known Russian military land use, at least five or six major uh, air bases, uh, stores of ammunition depots, uh, logistics bases, and the headquarters for many regiments.
Якщо лише поглянути на те, що знаходиться у сто сімдесятикілометровій зоні від лінії зіткнення у напрямку Білгорода, Курська, Ростова-на-Дону, ви знайдете принаймні п'ять чи шість авіабаз, десятки складів боєприпасів, бази матеріально-технічного забезпечення, штаби багатьох формувань. Приміром, двадцятої загальновійськової армії Р Ф та восьмої армії, розташованої у Ростові. Усе це можна вразити.
Нерішучість стосовно ударів по Росії, повільне схвалення допомоги, обмежена кількість зброї – усе це результат відсутності чіткої стратегії щодо війни в Україні, каже відставний генерал Герберт Макмастер.
We keep saying as long as it takes, but I think we should define what it is.
Ми постійно кажемо, ми з вами стільки, скільки треба, але я думаю, що ми повинні визначитись, що це означає.
And it is to get a free, independent, secure Ukraine that's just in a process of rebuilding. So I think really there should be two fundamental military objectives. The first would be to, to stop the onslaught uh, against the Ukrainian people and against their infrastructure.
Я вважаю, що насправді мають бути дві фундаментальні військові цілі. Перша – зупинити наступ.
And the second would be uh, to, to, to regain territory that's been lost, certainly at least since the, the massive re-invasion of Ukraine in, in, uh, in, in February of, of twenty twenty-two.
Друга – повернути територію, яка була втрачена принаймні після повномасштабного вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року. Отже, як тільки ви проясните ці цілі, тоді ви знаєте, вам потрібна багаторівнева та ешелонована П П О, потрібна далекобійна точна зброя.
So it, once you, you clarify those objectives, then you know, okay, you need, your, you need tiered and layered air defense, you need long-range precision strike, because you have to shoot down the arrows, but you also have to kill the archer, you know, that, that are firing these missiles and so forth at you.
Україна повинна збивати не лише стріли, але також вбити лучника. Вам потрібен ряд військових та логістичних можливостей, щоб вести наступ.
And then you need a range of
При цьому генерал вважає, не слід також переоцінювати можливості Росії. Вона несе величезні втрати і за видимими успіхами може наближатись провал Москви.
It looks like it's a very tough situation for Ukraine now because Russia's been able to replace the manpower they've lost, even though the numbers of casualties that they suffer are staggering, uh, and you know, a hundred thousand plus casualties.
Схоже, ніби зараз для України дуже складна ситуація. Росія змогла заповнити втрати на фронті. Вона не дбає про загиблих, хоча має по тридцять тисяч вбитих і поранених на місяць.
Uh, Russia, though, you know, really doesn't care about the casualties that they're taking, apparently.
Росія отримує територіальні здобутки довкола Часового Яру, але захист нових територій для Росії теж дорого обходиться.
They're taking about thirty thousand casualties a month, a thousand casualties a day for these gains that they're making around Chasiv Yar, for example, which is a pretty strategically important place because of the routes it opens for more offensive operations, and also because some of the manufacturing capabilities that
Думаю, ми повинні враховувати, що у кожної армії є переломна точка, і я не виключаю, що у Росії вона може от-от наступити.
Наразі Росія використовує ядерні погрози, щоб вкотре залякати західних союзників України, вважають в Інституті вивчення війни. Міноборони Р Ф анонсувало навчання з використання нестратегічної ядерної зброї. Втім, в Держдепі США заявили, що не бачать через це підстави для коригування власної ядерної позиції. Андрій Борис, Катерина Лісунова, Юлія Ярмоленко та Ані Чхіквадзе. Голос Америки.